шістнадцяте листопада триває двісті шістдесят шостий день повномасштабної війни, яку Росія розгорнула на території України. Країна-окупант здійснила черговий масований ракетний удар. Загалом дев'яносто ракет, сімдесят три з яких відбили захисники українського неба. Уражена енергосистема, підприємства, житлові будинки. Під обстрілами потрапила Дніпропетровщина, Київщина, Полтавщина, Житомирщина, Львівщина, Миколаївщина, Одеська область, а ще Волинь, Хмельницький, Тернопільщина і знову Київ. Є загиблі та поранені. Вночі під обстрілами знову опинились Нікополь та Марганецька громада. Росіяни гатили з градів. Губернатор області Валентин Резніченко повідомив, що на ранок без електрики опинились до трьохсот тисяч абонентів. Критична інфраструктура заживлена. Без світла залишились і інші регіони України. Наразі проводяться відновлювальні роботи. В Укренерго попереджають, що наступні кілька днів для українців будуть важкими. Наближається похолодання і споживання електроенергії зростатиме. Відповідно, навантаження на мережі теж. Українців закликають перейти до режиму тотальної економії та запастись елементами живлення. Тому не завадить зарядити пауербанки. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки постраждала й сусідня країна. Дві людини загинули внаслідок влучання ракет у польському Пшеводові. Село розташоване на кордоні з Україною. Снаряд поцілив у зерносушарку. Наразі триває слідство. Президент Польщі Анджей Дуда у своєму твіті відреагував на подію. Північно-Атлантичний альянс у стані бойової готовності. Ми посилили готовність польських збройних сил, у тому числі протиповітряну оборону. Наші літаки будуть підтримувати союзні літаки. Ми діємо спокійно і розважливо. Станом на ранок шістнадцятого листопада по всій території України вже прокотилась повітряна тривога. У деяких районах чули вибухи. Працює протиповітряна оборона. Не нехтуйте сигналами сирени, бережіть себе та будьте в укриттях.
За кошти міського бюджету у Павлограді закуплять генератори. Таке рішення прийняли депутати міської ради на позачерговій сесії.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про збільшення статутного фонду підприємства на шість мільйонів п'ятдесят вісім тисяч двісті сорок дві гривні. Ці кошти будуть використані на придбання генераторів, які будуть встановлені на об'єктах Павлоградтрансенерго для забезпечення подачі тепла на об'єкти соціальної сфери, незважаючи на відключення електроенергії або якісь, аварійних ситуацій.
Понад тридцять мільйонів виділили і комунальному підприємству «Павлоградводоканал».
З них вісім мільйонів дев'ятсот шість тисяч чотириста сімдесят чотири гривні піде на відшкодування витрат за мировими угодами перед Д М П В К Г Дніпро-Західний Донбас, вісімнадцять мільйонів двісті сімдесят тисяч сімсот шістдесят дві гривні на погашення заборгованості за мировими угодами з Д Т Е К Дніпровські електромережі і п'ять мільйонів сімсот тисяч відшкодування витрат на покупну воду перед Д П Дніпро-Західний Донбас.
Нагадаємо, п'ятнадцятого листопада у Павлограді пройшла позачергова сесія міськради, на якій прийняли бюджет територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Ярослав Євраєв, Гліб Кучер, новини П Т Р К.
За кілька тижнів з першого грудня перерахують пенсії для мільйонів українців. На збільшення можуть розраховувати три категорії громадян, повідомляють у Міністерстві соціальної політики. Виплати через зростання прожиткового мінімуму збільшать для тих, хто отримує мінімальну пенсію на шістдесят шість гривень, максимальну пенсію на шістсот шістдесят гривень, а також тим, хто має великий стаж. У грудні прожитковий мінімум для пенсіонерів підвищать із двох тисяч двадцяти семи до двох тисяч дев'яноста трьох гривень. Ті, хто має великий стаж, за кожен рік понаднормового стажу отримують один відсоток прожиткового мінімуму. До грудня це двадцять гривень двадцять сім копійок, а після грудня двадцять гривень дев'яносто три копійки.
Керували авто без водійського посвідчення, сідали за руль в стані наркотичного сп'яніння та проїжджали перехрестя на червоне світло. Це лише кілька правопорушень, які вчинили водії у Павлограді за один день перевірки патрульною поліцією. Взагалі правоохоронці перевіряли дотримання швидкісного режиму. Причина – більшість Д Т П на Дніпропетровщині цього місяця трапилася через перевищення швидкості. Тільки у Павлограді подібних аварій було більше сотні, у тому числі із смертельними випадками.
З п'ятнадцятого листопада поточного року проводиться практичний етап місячника з безпеки дорожнього руху. Це заходи направлені на зниження аварійності на автотранспорті на всій території області. На даний час ми першим місто Павлоград участвуємо спільно з працівниками патрульної поліції міста Дніпро в проведенні цих заходів. Основні причини дорожньо-транспортних пригод – це перевищення швидкісного режиму. На даний час на території міста Павлограда зареєстровано сто шість дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких п'ятнадцять осіб загибло та сто двадцять вісім травмовано з різною ступеню тяжкості. Тому цей захід необхідний.
Завдяки приладу «Трукам» полісмени фіксують швидкість авто та у разі порушення водієві доведеться сплатити штраф, який зараз складає від трьохсот сорока гривень до тисячі чотирьохсот сорока п'яти гривень. Нагадаємо, що у межах населених пунктів дозволена швидкість руху до п'ятдесяти кілометрів за годину.
В Україні збільшаться штрафи за деякі адміністративні правопорушення. Відповідний закон ухвалив уряд. Зокрема, збільшені штрафи за повторне керування транспортом, що підлягає обов'язковому технічному контролю, але він не пройдений. За повторне порушення водієм правил керування авто, правил користування ременями безпеки або мотошоломами. За повторне керування транспортом з технічними несправностями або якщо авто переобладнане з порушеннями норм і стандартів. За такі порушення водія позбавлятимуть права керування авто від трьох до шести місяців або накладатимуть адмінарешт на авто від п'яти до десяти діб. До позбавлення прав додається штраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. шістнадцятого листопада працівники радіозв'язку та телебачення відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди студія привідкрила свої лаштунки для юних початківців. Молодий колектив ліцею номер дев'ять привітав Павлоградську телерадіокомпанію, а учні мали нагоду поспілкуватись з творчою командою тих, хто щодня створює телевізійний та радіоконтент. Журналісти, режисер, монтажер, диктор та музичний редактор відповідали на питання дітей. Вони обмінялись враженнями та дали професійні лайфхаки з приводу медійної роботи. Сьогодні професія телевізійника – це не тільки усміхнене обличчя ведучого у студії. За кожним сюжетом стоїть командна робота. Від ідейного задуму проєкта до публікацій та ефірного показу витрачається від двох годин до майже місяця кропіткої праці. Артем, окрім того, що хлопець-відмінник у навчанні, цікавиться всіма сферами життя. Телебачення і журналістика не є виключенням.
Особисто, якщо я був би репортером, мені було б набагато цікавіше, я думаю, працювати десь в полях, бачити світ, дивитися щось нове і бачити все на власні очі. Це надзвичайно цікаво.
Телебачення наразі переживає свою трансформацію. І паралельно з ефіром глядачі можуть отримувати актуальну інформацію у пабліках та каналах в соцмережах. Новини та проєкти Павлоградської телерадіокомпанії стали доступними для користувачів у Фейсбуці та Телеграмі. Підписатись на наш канал можна за допомогою ку ар-коду, який ви бачите у правому нижньому кутку екрана. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула та вся команда П Т Р К.
Холоди наближаються. Українські синоптики прогнозують різке зниження температури вже під кінець тижня. Зима та морози приносять із собою ожеледицю, що становить небезпеку на дорозі. Ми вирішили дізнатись, чи почали водії змінювати літню гуму на зимову. Скажіть, будь ласка, чи перевзулись вже? Готові до зимового сезону?
Вже все є.
До зимового сезону готові?
Я так. Ще ні.
Ще ні? А плануєте?
Звісно. Перебуваюся. Роботи стало більше, багато перебувається. Сезон вже почався як, ну, неділю назад.
А от скільки доведеться заплатити цього року, щоб перевзутись, дізнавались на С Т О.
Візьмемо ВАЗ там, чи Ланос, Ланос візьмемо. Вона приїхала, зимову резину склав, чотириста гривень за повністю все, це монтаж, балансировка, установка, і він поїхав. В середньому чотириста-п'ятсот гривень. Желательно просто заганяти машину на діагностику, зробити діагностику. триста гривень – це повна діагностика.
Готуються до холодів не тільки водії, а й комунальники. Чи готове місто до викликів, що несуть із собою морози, дізнавались у них.
Я хочу наголосити, що підприємство на сьогодні відсотково десь дев'яносто дев'ять відсотків, воно принаймні готове прийняти непогоду. Так, суміш на сьогодні, соль, пісок, шлак для виготовлення, вона в наявності. Техніка наразі з десяти одиниць, п'ять вже готова. Так, і п'ять – це та додаткова техніка, яка виїжджає при надобності. Зараз ми <clears throat> десь біля трьох тисяч суміші маємо. І хвилюватися, що її не вистачить там десь кудись на якусь дорогу, ми на це не розраховуємо. Все буде добре.
Для порівняння, торік комунальники закуповували вдвічі менше суміші. У будь-якому разі пам'ятайте про заходи безпеки під час ожеледиці, будьте уважними на дорозі та не забувайте вчасно перевзути свій транспорт. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, новини П Т Р К.